Мене звати Андрій. Собака породи бретонський епаньоль. Вік 1 рік і 8 місяців. Проблеми були у собаки дуже слабка дисципліна. Вона виражалась в тому, що собака не слухалася будь-яких команд при наявності інших собак, не реагувала взагалі на команди, наприклад, рядом, ко мне, сидіти, лежати, це взагалі. Ну, і головне, що собака при роздражителях вона не реагувала на будь-які команди. Комунікація була, наскільки я знаю, тому що, знову ж таки, комунікував батько. Комунікація була через Інстаграм, через смс-повідомлення і, мабуть, все. З комунікацією все отлично. Чесно кажучи, були враження, тому що є всі умови. Є і тепло, є і світло, є комфортні умови для перебування собак, як би сказати, у лічному пространстві, є своя територія, і головне, що є свої автономні джерела енергопостачання. Так. Чудово, ми бачили всі заняття у публікаціях Інстаграму, і вже до першого заняття ми, в принципі, орієнтувалися, як можна працювати з собакою, як потрібно працювати, і вже ми були підготовлені до першого і наступних занять. Я цілком задоволений результатом і намагатимусь розвивати цей результат і щось доповнити може ще зі свого на основі того, що вже було придбано. Ну, вже безпосередньо я буду рекомендувати своєму рідному дядьку, який також має собаку породи лабрадор-ретривер. І, звісно, якщо ще у когось із знайомих на прикладі будуть якісь побажання дресирувати свою собаку, буду рекомендувати.